Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. шостого лютого ви знаєте, що відбулося два землетруси на території Туреччини та Сирії. По останнім даним загинуло майже сорок дві тисячі людей. тридцять шість тисяч з лишнім – це на території Туреччини. Шкода, але перші години, перші дні допомога не могла так швидко доїхати. І тому люди розповідають, що вони чули крики людей, які, ну, благали про допомогу, а не було можливості, не було техніки їх звідти дістати. І це, звичайно, страшно. Страшно і те, що не допускали в Сирію практично два дні, не відкривали кордони. Я, я рахую, що це злочин. Так, зараз люди чекають дозволу заходити в свої будівлі, в які, в кого вони залишилися, кожну будівлю перевіряють, тому що одне діло, що вона залишилась стояти, інше діло, що там можуть бути тріщини, і з часом вона просто впаде. Зараз рятувальники, наприклад, коли розбирають завали, є відео, де просто цілий будинок впав. Тому, звичайно, до таких робіт не допускали людей, які приїжджали до своїх родичів, які хоч хотіли їх знайти, які хотіли врятувати, їх просто не допускали. Без підготовки, без того, що ти входиш в склад рятувальної служби, ти не можеш підійти, тому що ти сам можеш вмерти, може відбутися завал. Кожен день, по два рази в день, зранку і ввечері збирають всі рятувальні бригади, які приїхали з великої кількості країн, і кожному назначають свою ділянку. До сих пір <laughs> знаходять людей і старших людей. Жіночці двісті десять годин пройшло, знайшли жіночку сімдесяти років. Не знаю, можливо, вона на кухні десь біля холодильника була. Ну, <laughs> я жартую, це не смішно, але, звичайно, це ангели допомагають, тому що стільки годин людина не може прожити без їжі, без води. Діток, які знаходили, дівчинка каже, я не хочу їсти. Каже, ось їжа. Я кажу, я не голодна, мене покормили. Розумієте, вони розповідають, що з ними забавлялися, їм приносили їжу. Дитинка, яка народилася і навіть не була відрізана від пуповини матері, мама померла, а дитинка вижила. Тобто підходила жіночка, хлопці кажуть, все, вони перевірили спеціальними приборами, що в будинку нікого немає. Каже, будь ласка, не валіть будинок, там моїх два сини, дістаньте їх. Добре. Вони дістали, вони кажуть, вона прям показала точно, де вони. Вони дістали хлопчиків і вони почали шукати жінку, а жінки нема. І хлопці кажуть, ну, наша мама чотири роки назад померла. Тобто Бог, звичайно, допомагає рятувати людей, і дуже велика кількість коштів була надіслана Туреччині зі всіх країн, навіть з тих країн, які, можливо, з ними не в дуже хороших стосунках. Так, деяким країнам Туреччина відмовила, не, не дала дозвіл приїхати і рятувати людей. Я рахую, що це злочин, перепрошую, але в тебе, в тебе помирають люди, ти, ти приймаєш допомогу від всіх, хто її надає. Люди надають це з чистою серцем. Україна також прислала свою рятувальну групу з собаками разом. Я також знаю, що зараз наймають бригади, які перевозять меблі. Тобто люди самі бояться зайти до себе в домівки, вони наймають ці бригади і ці хлопці їм зносять меблі, що вони хочуть, так, що, що там можна знести. Ну, це теж не дуже добра справа, тому що будинок в будь-який момент може завалитися, і люди ризикують своїм життям. Але в той же час їм потрібно кормити своїх дітей, і вони йдуть на ризик. Зносять багато будівель, які ніби ще стоять, але вже скоро впадуть. Зараз, я думаю, всі люди, які якимось чином постраждали від землетрусу, чи в них родичі, а ви знаєте, що за у деяких сімей п'ятнадцять родичів загинуло, двадцять, тому що вони живуть кланами. Так? Якщо в одному будинку може бути шість квартир однієї сім'ї. Ну, так вони звикли разом жити, і так вони, звичайно, купували квартири. І всі разом і в одній могилі загинули. Ось, то я думаю, після такого всі почнуть зараз купувати е, вілли, так, ну, хто на що може собі дозволити, звичайно, ну, максимум третій поверх, максимум п'ятий. Я кажу, п'ятий ще вистоїть, якщо нормально будувати. А якщо, ну, висотні поверхи, можна спокійно, тільки, ну, дотримуйтесь певних мір, так само, як в Японії будують кожних десять поверхів окремо іде ізоляція, і коли починається землетрус, вони окремо коливаються, вони просто коливаються, гнучкі метали спеціальні, подушки такі прям відходять, розумієте, це все робить держава для того, щоб врятувати людей. В Японії ніхто не біжить на вулицю, ніхто не біжить на вулицю, розумієте? Вони просто прикриваються руками, все, не залишають. Ну, тому що з висотки бігти, ну, це не має сенсу. І я чула, що кажуть, в цьому проблема, що такий кирпич, ну, який, да, там порожнини в ньому є, оця вся проблема. Ну, це люди, які взагалі нічого не розуміють в будівництві абсолютно. В будинках, де сейсмічна зона, саме такий має бути кирпич. Тому що якщо там буде звичайний і завалиться будинок, то, ну, все, там шансів вижити взагалі нема. Цей розсипався і все.
Проблема в зв'язуючих матеріалах, розумієте? Те, що цемент, він не може коливатись, він просто тріщить і ламається. А якщо йдуть спеціальні гнучкі матерії, які використовують в Японії, тобто по новим технологіям, які обіцяли елітні комплекси, і за це люди переплачували гроші, саме за це. Не за те, що там буде дуже гарна фарба чи гарні обої, чи три туалета. Ні. Вони переплачували кошти за те, що там було написано, що в сейсмічній зоні це безпечно. По всім стандартам була побудована будівля. І ця будівля просто льопнулась, а старий будиночок стоїть і нічого йому не робиться, розумієте? Тому що його добросовісно будували. Чи стоїть лікарня, а біля неї всі будинки, е, житлові комплекси попадали. Ну, хто винен? Звичайно, ті, хто будували. Вже більше ста людей заарештували. Мені здається, ті, що не заарештували, самі підіть, здайтеся і віддайте гроші, тому що, ну, всі ці смерті – це не, не нещасний випадок, не треба. Це всього-навсього сім і вісім балів. Всього-навсього. Японія витримує дев'ять спокійно. Якщо ви обіцяли, мені написали в коментарях: Юля, ну що ти таке говориш, п'ять балів навіть може не витримати будівля. В дев'яностому році в Україні був землетрус. Я перепрошую, тридцять років пройшло, так? Ми, якісь нові технології знаходять люди, ну то будуйте по ним. Ми ще будемо дивитися, що сто років назад було. І, і, і на хвилиночку, на хвилиночку. При султані Сулеймані, так, архітектор Сінан, всім вам відомий, побудував не одну будівлю. І скільки в Стамбулі було землетрусів, не один, тому що ну, вони теж стоять на такій зоні, не дуже хороші. Всі його будівлі стоять. А скільки років пройшло? Дуже багато. п'ятсот, якщо я не помиляюся. Стоять. І те, що старі технології, звичайно, він брав, е, наскільки я знаю, коли Сулейманію будував, білок страусиного яйця використовував, коли замішували. Плюс він в кожній частинці, де він думав, що може з часом якось розрушитись після сильного землетрусу, він клав записочки, в яких давав нотатки, що потрібно робити, як укріпити правильну стіну, щоб більше вона не завалювалася. Розумієте? Це людина робила на совість. Мені хтось написав, звичайно, Юля, тому що тоді би їх зразу страчували. Ну, це теж правда. Це правда, ну там ніхто не буде розбиратися з тобою, знаєте, в тюрму посадити, а може не посадити. Ні.
Все, вб-, ну, вбивали таких людей. А, а навіщо такі люди? Якщо тобі дається завдання, ти, тобі довірили людське життя, а ти на це наплював, то навіщо тобі твоє людське життя? Ну, навіщо? Дай, ну я зла. сорок дві тисячі загинуло людей за лише, лише, повторюю, за того, що люди неправильно побудували. Лише за корупцію. І не тільки побудували, а підписали документи, де дозволяли цю будівлю в експлуатацію. Наступний землетрус планується в Стамбулі. Кажуть, ну ми не знаємо, можливо завтра, можливо через сто років. Ну не через сто років, скажімо так, тому що не, бо останній був в дев'яносто дев'ятому, десь в цьому десятилітті він не буде. Так, немає приладів, які можуть спрогнозувати землетрус, сам землетрус, але є прилади, які можуть побачити, які там ну, згустки йдуть оцих випаровувань, так, і їм треба вийти. Щоб вийти, звичайно, стається землетрус. Оце люди можуть бачити. Замість того, щоб віддавати гроші на війни, зайнялись би цим питанням, рятуванням людей, попередженням землетрусів. Ну, було більше б толку. А ми воюємо. І саме головне, що ділимо землю, яка нам не належить. Вся земля належить Богові. А ми не можемо цього зрозуміти. Це наше, це наше. Звичайно, Росія не права, що вона пішла в Україну. Навіщо? У вас території. Отак, отак, зарийтеся в ній і, будь ласка, відбудовуйте, що ви хочете там собі. Ну, це ж жадібність, це ж гординя. Ні, це буде моє. Розумієте, як? Ну, не дали йому. Перейшла Юля на політику, в Хатаї орудують банди мародерів. Так, це прикро таке чути. Я розумію людей, які потрапили в землетрус, і в них нема води, вони відкрили магазини, щоб взяти, поїсти, попити, накормити дітей. Це одне. Я взагалі рахую, що ці магазини могли самі якби відкритися для людей. Але красти золото, красти е, пральні машини, і техніку. Серйозно. І приїхали рятувальні групи з-за кордону, ті мародери приходять, ставлять їм до візка пістолета, будь ласка, їдіть звідси, ми будемо зараз грабувати, ви нам заважаєте. Держава. Не треба військо відправляти, да, на, на забезпечення рятувальних груп, які приїхали з-за кордону зі своїм снарядженням. Вони вас не просять гроші, вони вас просять просто, щоб безпечно працювати. Ну, вам не треба, вони поїхали додому. Ну, кому це треба такі? Приїхати рятувати, щоб тебе ще прибили тут. І одна блогер Ну, ви розумієте, це переодягаються люди з другої держави, в сусідній Туреччині. Ну, вигадати, ну, якщо сусідня держава, це значить сирійці. Що сирійці переодягаються в поліцейську форму і просять людей вийти, щоб вони все доглянули, оглянули, так, і тоді тільки можна буде заходити в домівки. Під час цього огляду, обшуку, вони все крадуть, забирають гаманці, золото і виходять. З ким треба бути, щоб придумати, що це можуть зробити сирійці? Як вони перейшли кордон з зброєю? Як? Чи, чи кордони впали, чи що? Там добре все охороняється. По-перше. По-друге, сирійці не знають турецької мови. Альо. В них арабська мова. Вони не розуміють турецьку. І навіть якби вони вивчили два слова, ну це будь-який турок почув би, що це з акцентом говориться. А це на чисто турецькій мові людям кажуть, будь ласка, не заходьте в домівки, ми зараз все перевіримо. Ну, серйозно. Ну, на, на яку це публіку розраховано? Взагалі, для кого це сказано було? Як, що це за пропаганда? Сирійці, вибачте, дехто не пропускав до них два дні допомоги. І до сих пір там не у всіх селах приїхала допомога, і людям нема що їсти, і нема як отоп-, отоплювати домівки. Люди зараз помирають не від землетрусу, а від голоду. І дуже мало країн туди поїхало. Америка, ще там якісь країни. Все. Америка зняла санкції з Сирії на півроку. Це я рахую, що в такій ситуації ще, знаєте, гнати на другу країну, яка також постраждала, ну це вже верх якогось нахальства. Є погані турки, ну що тут такого? Ну є й хороші, які побігли в магазин купувати і передавати, і все, що можна, і надсилають дуже багато грошей, і марафон провели, коли вчора, позавчора, де відомі люди багато коштів перерахували, відомі компанії перерахували багато коштів для того, щоб будувалися будиночки для людей, які втратили домівки. Зараз те, що заселені в Анталії всі де готелі людьми після землетрусу, звичайно, зараз буде починатися сезон, і їх потрібно кудись розселяти. Студентів, по ходу, будуть переводити на заочну форму навчання і там розміщати людей. Якось щось думають зараз. Багато людей, звичайно, виїхало з Хатаї і поїхало до родичів в Анкару, в Стамбул, ну, щоб від, подалі від цього стресу. Я знаю, що дівчинка приходила в церкву і плакала. Я кажу, йди на сповідь, на причастя для того, щоб, ну, це мир в душі, це саме головне, розумієте? Після такого вона каже, мені, мене до сих пір шатає, мені, мені до сих пір здається, що все валиться.
Будь ласка, якщо ви бачите таких людей, зупиніться, поговоріть з ними. Скажіть добре слово, заведіть в церкву. Якщо це мусульман, в мечеть, вислухайте, тому що ну, таке не забудеться в них ніколи, звичайно, але ви можете хоча б приглушити цей біль, якось заспокоїти, знаєте, щоб ну, людина виговориться і стане легше. І молитва, звичайно, молитва. Я впевнена, що ті люди, які вижили через двісті годин після землетрусу, вони молилися. Або за них молилися їхні родичі. Ну, в будь-якому випадку, тому що ну, це просто чудо. Звичайно, будуть виплачувати фінансову допомогу людям, які потрапили під землетрус. Хтось каже десять тисяч доларів, хтось каже п'ятнадцять тисяч лір. Ну, тобто це ще не точно. Що там, чи це на сім'ю буде виплата. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості, будьте сильними і допомагайте іншим людям. І морально, і матеріально, якщо ви можете. Цілую вас, люблю, обіймаю. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всього вам бажаю самого найкращого. І, звичайно, слава Україні, слава нашим героям і дякую всім країнам, волонтерам, лікарям, солдатам, які охороняють Україну, охороняють її кордони і, звичайно, бажаю всім швидкої перемоги України. Цілую вас.